А сьогодні в мене буде дуже цікава розпаковка. Це лялечки, новинки дві тисячі двадцять п'ятого року від іспанської фабрики Паола Рейна. Мають дуже приємний аромат ванілі. Їх зріст тридцять два сантиметри. І одна лялечка, ось ця зайка, на шарнірному тілі, а ось ця лялечка з новим молдом, з новим обличчям, який фабрика вперше включила у свій каталог тільки цього року. Тобто це абсолютні новинки. І сьогодні моя розпаковка буде більш цікава, ніж зазвичай, бо буду робити не тільки розпаковку і розглядати усі дрібнички ляльок, а ще я хочу помити волосся у цій лялечці, бо хочу подивитися, чи стануть її кудрі менш хвилястими, бо я люблю одягати шапки і кепки, а дуже велика шевелюра мені не дуже доречна. І я вітаю усіх на каналі Dollslook. Мене звати Наталя, я ляльковий стиліст, а це означає, що з таких звичайних ляльок я роблю справжніх модниць. А що з цього виходить, дивіться, будь ласка, ось тут у моєму інстаграмі. А для особистого спілкування доєднуйтеся до моєї групи у телеграм. Усі посилання у описі до цього відео. І я пропоную почати з цієї дівчинки. Її звати в каталозі Маніка, ось так вона виглядає в промо. А ось так виглядає справжня Маніка. Маніка, ось ця перша, має блакитні очі, а оця Маніка, яка вже наша, зараз ми будемо її розглядати, вона має карі очі. І волосся теж в цієї Маніки волосся більш довге, ще є Маніка з варіантом прямого волосся більш коротше. А ця Маніка має абсолютно інше волосся, ще чубчик, ми зараз це усе вблизі розглянемо. І на початку відео я казала, що ця лялечка на шарнірному тілі і на коробці це маркирується особисто ось такою дівчинкою, так, де показано, що лялька згинає ручки у локтях і згинає коліна у ножках. І для порівняння я от покажу, що ця лялька, вона не шарнірна, вона не має таку ознаку, тому звертайте, будь ласка, на це увагу також. Це фірмова коробка Паола Рейна. Крім цього, тут стоять лого Паола Рейна, і це ознака Оніл, там розташовані усі іспанські фабрики, які виготовляють ще інших ляльок, крім Паола Рейна. Далі в нас написано сто відсотків в Іспанії, тобто усі ляльки виготовляються в Іспанії. Я чула, там якась продавчина казала, що виготовляються в Китаю, це неправда. Тобто усі ляльки сто відсотків виготовляються у Іспанії. Ну і далі тут є такий напис Dolls with Love, це ляльки з любов'ю. І на зворотній стороні написано різними мовами, наприклад, що лялька для малюків від трьох років.
Е, також, що ця лялька відповідає усім стандартам, оце ознака стандартів. І тут є, звичайно, штрих-код з маркуванням. І також дата виготовлення – це двадцять п'ятий рік. Я відкриваю коробку зверху. Немає ніяких скотчів або якихось там шнурків, тому ми просто відкриваємо лялечку. Будемо її, звичайно, діставати. Ось так, це дуже легко зробити. Дістаю. Дивіться, яка в неї гарна мордашечка. Така мила дівчинка, така хороша. Ми її майже висвободили. Зараз тільки ось ці закріплення я зніму. Є ще такий ярличок в нас, що лялечка від Паоли Рейна. Ну і більш нічого немає. Лялечка ще має таку плівку на голові. Цю плівку взагалі одягають для того, щоб чубчик тримав свою форму, не розпадався, там не лохматився. Тобто, коли ви пограєтесь лялечкою, так, і можете далі на чубчик одягти цю плівку, і потім вона буде триматися. Ножки закріплені і тримаються за допомогою ось таких резиночок, чіпляються за пластикові гачки. Тому, в принципі, ляльку висвободити дуже легко, що ми зараз і робимо. І наші ножки від резиночок вже вільні. І переходимо далі. У нас ще залишилися резиночки в талії. І зараз я їх тут зніму. І все, наша зайка вже вільна. А цю коробочку ми просто поки відкладемо. І ось така у нас вийшла зайка. Привіт! І перед тим, як перейти до огляду всього аутфіту, ще ми подивимося наше тільце. Я хочу сказати, що лялька вже має невелику історію, бо ця дівчинка є подарунком для одної дівчини, яка приймала участь у моєму безкоштовному конкурсі «Міс Весна». І номінація була «Моя зайка». Тому одразу після розпаковки ця зайка їде до своєї матусі, а наступний конкурс в моїй групі Telegram буде вже влітку. Тому, якщо ви маєте лялечок Паола Рейна, будь ласка, долучайтеся до нашого конкурсу, показуйте своїх красунь, будемо раді усім. А посилання на мою телеграм-групу ви знайдете у описі до цього відео. Зараз я пропоную зняти оцю шапочку. Ось тут я бачу вже хвилясте волосся, такі вушка. Тканюшка, я думаю, що це муслін, ну, більш схожа на це. Але, я думаю, взагалі дуже няшечка така. Так, давайте знімати шапулечку.
І подивимося, яке волосся на дотик. Має колір пшеничний, може, такий. Волосся хвилясте і не дуже довге, ось приблизно по пояс. Плівку я не буду знімати, бо, як я сказала, ця лялька подарункова. Але прошивка, дівчата, можете мені повірити, що дуже класна і е, зазвичай Паола Рейна робить дуже густе волосся, тому хто думав придбати цю ляльку чи ні, я дуже рекомендую. Ну, головка в нас поворачується усі сторони, вона взагалі прокручується ось так. Далі, щодо нашого аутфіту, тут у нас, о, до речі, тут окремо йдуть штанці і окрема кофтинка. Зараз я зніму оцей ярличок, і ми будемо далі знімати наші штанці. Ці штанці просто на резинці ось так легко знімаються. До речі, усиків теж немає, на жаль. Так, а, я взагалі забула ще туфельки зняти. На туфельках немає маркування. Зазвичай Паола Рейна пише тут Паола Рейна, але чомусь вирішив цього разу не робити. Дуже легко знімаються отакі балетки, вони з екошкіри. Так, що тут на, у нас на ножках? На ножках в нас зазвичай написано маркерування Паола Рейна. Це фабрика. Ну і якась дирочка, я не знаю, може це, знаєте, як е, їх коли роблять, може там обладнання якесь, тому залишається так. Я не думаю, що це якийсь брак. Ну і давайте знімати штанці, звичайно. Не знаю. Ще хочу оглянути штанці. Ось тут є ярличок такий, корона. Це ярличок Паола Рейна. Тут написано Паола Рейна. Штанці, я вважаю, нормальної якості. Ну, не знаю, там, мені не здається, що вони погані, дуже охайно пошити. Ось такі дрібні детальки, резиночки. Можна буде під інших кофтинки одягати. Так що нормальний літній одяг. Так, і ще шапочку покажу, бо я її не розгортала. Вуха класно пришити, дивіться, дівчата. Ось, шапочка взагалі ок. Тут внутрішня вона як подвійна, усе зашито, прошито, тому якщо ви даруєте цю лялечку, я думаю, що подарунок класний і охайний. Так, ну і кофтинку знімаємо теж. Вона тут в нас на липучці, я вже бачу. Ось так ми її розстибаємо. О, і тут, до речі, бачите, як на дорослому одязі є теж усі маркерування. Все знімаємо.
Ну і саме найцікавіше, давайте розглянемо шарнірне тіло. Ну, по-перше, я звертаю вашу увагу на те, що можна рухати ось так, ось так. Це, для чого це взагалі потрібно? Чому це важливо? Коли ви любите гратися лялечками, ви хочете, щоб вони максимально були реалістичні, як справжні дівчата. І оця рухливість, вона допомагає ляльку виставити так, щоб вона, ну, нібито як справжня дівчинка стояла. Ось так повернулася, там якийсь погляд в неї, так або так. І це додає їй такої реалістичності. Так, з туловищем розібралися. Щодо маркірування, в нас на туловищі написано Паола Рейна, бачите, теж є ярличок. Далі в нас шарнір є у локтях. Тут під пахами нічого немає, просто звичайні ручки. Шарнір може робити тільки ось так. Ну, все, це його максимум. Ось. Ну і далі ще шарніри є у колінах. Тобто це максимальна гнучкість. Давайте поставимо лялечку спочатку, так, і я покажу, як вона сидить на дивані. Так, ось наш диванчик. Зараз ми посадимо нашу лялечку. Так, ось так у нас згинаються ще ножки, показую. Ось, ось, ось так. Ну і зараз я зроблю таку максимально якусь реалістичну позу, щоб показати вам, як вона гарно виглядає, коли вона може сидіти і згинати навіть так не сильно свої ножички. Ось так наша лялечка реалістично сидить. Ось так ми можемо повернути її. Так. Ну і, звичайно, одягнути щось таке цікаве, може джинси, а може ще щось, це вже ваша фантазія. Якщо ви хочете подарувати таку лялечку дитині, то я рекомендую тоді зупинитися саме на цьому варіанті, тому що це допомагає якусь фантазію розвинути у ваших діток. Мені взагалі дуже сподобалася ця Маніка, і волосся хвилясте, і карі очі. Наряд, звичайно, я буду перевдягати її. Пишіть у коментарях, чи є у вас така лялечка, або, може, думали придбати її, яке ваше враження від неї. Ну, а я, звичайно, буду рухатися далі, і ми будемо дивитися ось цю красуню. І наступна красуня нас вже зачекалася. Я вам розкажу, що коли я її побачила вперше у Нюрнберзі на ляльковій виставці, Це було просто кохання з першого погляду. І я вам скажу так, що, наприклад, ось її фото з промо з каталогу, і зараз ви побачите її, ну, майже вживу, скажімо так. Це абсолютно різні ляльки, вона уживу набагато красивіше. І коробка її така ж сама, з ярличками, теж двадцять п'ятого року написана, штрих-код Іспанії, ну і усі ці попередження та сертифікати. Давайте будемо її відкривати. Вона відкривається так же само дуже легко. Ось тут зверху ви можете просто її ось так піддіти і відкрити. І так само вона достає. Зараз усі коробки Паола Рейна однакові у такому крафтовому варіанті, без аксесуарів. Давайте подивимося, хто тут в нас така красива. Ну скажіть, ну що це за любов? Що це за кохання? Очі блакитні, бровки, губки, носик, ти, ти яка гарна, волосся яке гарне. Диви, і дивіться промо, будь ласка. От скажи, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам на промо і як вам обличчя вживу. Відрізняється чи ні? Давайте її висвободимо від цієї коробки і будемо розглядати вже більш детально. Дивіться, ноги так само закріплені. Ось тут я їх зараз висвобожу. І е, бачите, що тут у поясі теж резинка, я також її зараз висвобожу. Дівчата, дивіться, яка в неї шевелюра. Взагалі, оце волосся, я думала, вона воно буде таке більш жорстке таке. Але воно дуже м'яке, дуже. Ну, мені подобається, бо я думала, що це буде більш жахливо, але це дуже гарно. Оцей аутфіт взагалі був вже у Крісті у минулому році, тому це не новинка. Іншу ножку висвобождаємо також. І зараз ми будемо абсолютно все знімати, волосся розпускати. Лялечка також має ярличок, його я поки буду знімати. Там нічого особливого немає, хто не знає, я ось для вас показую просто той ж самий текст, що було на коробці. Ще було дуже багато запитань і, можна сказати, претензій щодо бров. Дивіться, ну, мені здається, вони дуже старалися, але не дуже вийшло, бо бровки дуже тоненькі. Я б їх просто зробила би трошки ширше. Але взагалі воно, мені здається, нічого так. Ну, тобто воно не прям критично так, щоб фу-фу. Взагалі мені лялечка дуже подобається. Як вам, пишіть, буде дуже цікаво дізнатися. Одяг зроблено, я думаю, це льон. Дуже якісна тканина.
І, в принципі, можна оцю буде кофтинку влітку одягати під які, ну, там, шорти, якщо ви маєте для своєї лялечки, можна буде під шорти одягати. А оці ось брючки можна буде під піджачок або якусь іншу кофтинку одягнути. І я думаю, що вона теж у нас застибається на ліпучці, бо зазвичай в Паола Рейна весь одяг так розстибається. От одразу вже я бачу цю етикетку, написано Паола Рейна. Ось тут, ось тут корона. Тіло в нас звичайне, як у всіх паолок. Нічого особливого я не побачила. Але цей молд, це просто, дівчата, вибачте, але я ніяк не налюбуюся. Ладно, все. <laughs> Рухаємося далі, знімаємо штанці. Трусів нема також, на жаль. Чому вони економлять на труса, на трусілях, я не знаю. Ну, окей, в нас є свої труси. Так, що може ця лялька робити зі своїм тілом? До речі, оце тіло, воно не маркирується ніяк. Є дубка в нас дуже гарна, є типу локті, бачите, ось такі ямочки. Так, що в нас ще є на тільці? Є такий пупочок, якщо ви бачите. Тіло, звичайно, дитяче в нас. І ручки теж трошки промальовані, що як вони нібито реалістичні. Так, ножка в нас ось така. На ножках теж промальовані нігті. Тут нічого ніде не написано. Але це може бути написано ось тут. Що я маю на увазі? Я маю на увазі е, Паола Рейна. Я думаю, ви бачите, клеймо на голові є у кожній лялечці. Так, ой, волосся це просто любов любов'ю. В неї тут ще є на волоссях якась резинка, що просто вона тримає цю копну волосся. Я її зараз зніму. Ось, бачите. І ось тут е, волосся чи закріплено, чи ні. Давайте я зніму теж цю резинку з волосся. Мені здається, вона просто тримає її, але я ще не знаю. Зараз я її... Да, дівчата, воно просто тримає. Все, резинки я оці всі зняла. Дивіться, що це за любов. Я не можу, дівчата. А, Дуже гарна дівчинка. Так, дівчата, ну що, я хочу помити їй голову. Тому, кому цікаво, дивимося далі і йдемо зі мною мити їй голову купатися. І ми прийшли вже купатися. Дивіться, скільки волосся. Уся раковина, можна сказати, у цьому волоссі. Так, що ми робимо? І зараз я буду їй мити волосся як дорослій людині. Але дивіться обережно, щоб волога не попала у очі, бо нічого страшного не буде, але вії лялечки можуть відпасти, це буде неприємно. Я зазвичай мою лялькам голову теплою водою, бо ну, мені здається, воно так краще буде промиватися. Тому зараз волосся я намочу, а потім буду наносити шампунь. Тобто я намилюю, потім змиваю цей шампунь, а потім я ще буду наносити кондиціонер. Ну, або бальзам для волос краще. Але що краще, насправді я не знаю. Ну, проводимо наш експеримент, потім подивимося, що воно буде. Я сподіваюся, що кудрі в неї залишаться, але на що я сподіваюся взагалі, що вони будуть менш хвилясті. Але подивимося, що воно буде. І я вже майже закінчила з цією мойкою. Підсушила голову, дивіться, що в мене вийшло. Ще, ну, трошки волосся вологе, але ось таке. Я вирішила знов вдягнути нашу лялечку. Взагалі, я вибачаюся, бо я забула на початку відео сказати, як її звати, бо емоції мене захопили, а звати цю красуню Кармен. Ще такого ім'я не було у лялечок Паола Рейна, тому я думаю, що поки ви ні з ким її не сплутаєте. І що важливо, хочу вам сказати, що дивіться, оце волосся дуже хвилясте. І якщо ви дуже любите розчісувати ляльок або робити їм зачіски, саме там коси заплітати або ще щось, то я вам не рекомендую цю лялечку купувати, тому що дуже заплутане волосся в неї буде тут. Я її розчесувала, все нормально, але дуже важко з ним, знаєте, поладити якось. Тому, якщо ви любите робити такі зачіски з прямим волоссям, то краще купуйте з прямим волоссям. А це більш таке для краси, можна сказати. Але дивіться, що сталося. Волосся взагалі було більш пишне таке, об'ємне. А ось, давайте я покажу, ось таке було волосся, і ось таке в нас воно стало. Ну, зараз я сто відсотків можу одягати в неї шапочки. Ще я можу якусь там, наприклад, заколочку ось так заплести її, підняти волосся. Буде дуже гарно. Хвостики теж я можу робити. Але я скажу вам відверто, що розчісувати його дуже складно.
Тому вже робіть самі якісь висновки, пишіть у коментарях, чи є у вас така лялечка, як ви її розпускали, волосся, подобається вам таке волосся чи ні. Цікаво, яке враження у вас від цієї дівчинки. Ну, якщо вам відео було корисне, звичайно, ставте подобайки. Я бажаю усім натхнення, гарного настрою. Па-па!